У Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського відбувся фестиваль практичної психології. Його учасники обговорювали проблеми молодих сімей та шляхи їх вирішення. Подібні заходи у Вінниці проводяться вже кілька років, аби запобігти розлученням, говорять організатори.
Планування та створення сім'ї, стосунки між закоханими, а згодом чоловіком і дружиною, проблеми та родинні драми – це тільки деякі з тем, які висвітлюються у школі молодої сім'ї. Існує такий заклад у Вінниці уже впродовж 3 років. Ідея його створення виникла у доцента кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Надії Чорноусенко. За її словами, така школа діє, аби запобігти розлученням.
Багаторічний досвід показує, що тема сім'ї, взагалі сімейні проблеми – це є актуально для кожного студента і для кожної дорослої людини також.
За словами Надії Чорноусенко, переважна більшість розлучень трапляється через невміння подружжя розподілити між собою ролі. Буває так, що молоді люди побралися, але внутрішньо до шлюбу не були готовими. Загалом причин розлучень є багато.
Перше, що йде боротьба за владу в сім'ї. Друге, йде неправильний розподіл або взагалі відсутній розподілу обов'язків, які мають виконувати ролей. Третє, це, звичайно, ми нетерплячі, тобто ми егоцентричні здебільшого, а сім'я – це насамперед любов, це насамперед повага, це насамперед уміння простити, уміння прийняти, і це насамперед, звичайно, терпіння, терпіння і терпіння.
Заняття у цій школі проводять щомісяця. Її відвідують переважно жінки, але є уроки, де присутніми мають бути також і чоловіки. Учні закладу кажуть, що отримані знання є корисними у різних життєвих ситуаціях.
Я вже практикуюся трішки в практичних якихось напрямках, от, і я використовую те, чого мене навчила Надія Сергіївна. Ті методики, ті прийоми, дуже дієво.
За словами Надії Чорноусенко, завдяки заняттям утворилося майже півсотні подружніх пар, які щасливо проживають у шлюбі. Також вдалося врятувати від розлучення більше 20 родин.